Друзі, всім привіт! Сьогодні готуємо слобожанські кваси. Чого кваси? Я вам розкажу в кінці. А поки мостимось, дивіться, все оце буде в казані, буде приготовано так м'якенько, добренько. Навіть для тих, і попробуйте сказати, що це ще якась там негативна їжа. Тому починаємо. Почина... О, молодші научні сотрудники вже тут. Брайан. Єсть. Так, Кузьма. Кузьма. Є. Вирізаємо з нашого м'яса все по грамах, кілограмах, тоннах, декалітрах, все в нас буде в описі. Рубаємо м'ясо на отакі шматочки. Хто лежить на дивані, той задирає ноги вгору, щоб невзначай не стартануть до холодильника і не впасти, щоб кров стекла. Вирізаємо з нашого м'яса, це свинина. Можете використовувати м'ясо, яке вам буде до вподоби. У мене тут чотири кілограми. Сьогодні будуть гості в гості, тому казан буде кипіть. Нарізаємо всю нашу свинину. Отак, як є, кидаємо. І покажу вам, що з нею. М'ясце наше нарубане, щоб його трохи заквасити. Отака столова ложечка аджички. Більше не та... Ні, дам півтори. Дам півтори, бо так запахло, що сил нема. Оце і вся буде мариновка нашого м'яса. Це вже від мене. Аджика від мене в оригінальному рецепті від діда її не було. Морква. Крупно. Отак можна напополам. Буде страва солоденька, буде дуже корисна. Насправді, страва кваси, я не міг зрозуміти, чого вона називається кваси, бо квасом тут і не пахне. Але в кінці все стає на свої місця. Як сказав дід, і то буде дуже цікаве пояснення. Ну, а поки хто не бачив таку страву, той може вже й улупить в колокол. Лайк бабахнуть. Цибуля. Цибулю отак, крупно. Я буду використовувати два види цибулі. Червону І білу. Хоча в оригіналі використовувалась у діда тільки біла. Ну ми ж повинні привносити щось своє. І ще не знайшов я сьогодні селеру. Чи всю з'їли, чи хто його зна. В общем, рубаємо цибулю. Весь секрет цієї страви, що це все буде таке, як тушене. Починаємо викладати на дно наше м'ясо. Тут є деяка схожість з тими азіатськими хашламами, бамбамами, але на наш лад. Викладаємо м'ясце одним отак от слоєм. Даємо сюди цибулю зверху. Даємо половину цибулі такої, половину такої. Розподіляємо, щоб у нас все то було красиво, модно, стильно, молодіжно, смачно, щоб всі смаки перемішувалися. Даємо сюди моркву. Отак, отакими брусками. Це все буде тушене таке добре, що хай Бог милує. Так, порубали цибулю половину. Залишаємо гриби. Гриби, гриби крупні на четверть. І туди. Гриби теж крупно. Дивіться, і тут прийшло время вже нам підсолить наші оці пару слоїв. Пам'ятаєте, да, що м'ясо у нас в аджиці, аджитка солона, тому будемо робити все поетапно. Підперчимо. Підперчимо. Так, тут в мене розмарин, зіра, чебрець, материнка. Все буде написано. Підтрусили. Дивіться, яка краса. Закладаємо на наші гриби м'ясо. Закладаємо м'ясо. Слоєм отаким от. Ви ж уявляєте, як це буде. Це ж все не буде смажитись, це все буде тушитись. І як все це буде у нас смачнісімо. Заклали. А так його трохи погладили, щоб воно зрозуміло, хто є хто. І зверху починаємо накладати шар цибулі, що в нас залишився.
Отак. Красивенно. Розподіляємо її рівномірно. Отако. Так, стрибаємо і дорубуємо наші інші інгредієнти. Перці. Перці молодці, красиві, різнокольорові і дуже вже чудові. Також крупно. Все не мілко. Щоб таке було, вхватив, з'їв, добре. Все на сиру. Туди во. Жовтий. Воно вже таке красиве, що хочеться з'їсти, щоб всім всього було, всім всього хватило. Так, картопля. Здорова. Здорову пополам. Все здоровими шматками, нічого мілкого не буде. Де мілка, залишаємо мілкою. Дивіться, де мільча, кидаємо цілою. Де більша, рубаємо. Зараз викладемо та, що в нас мільча. Картопля дрібна, в мене мілка. І зараз почнеться. Та це ж хашлама, та болт. Не басма й не хашлама. Хоча в усіх кухнях світу є капустину пополам і отакими от шматками. М? Беремо нашу капустину і закладаємо отак зверху. Прикриваємо все це діло. Все це діло буде тушитися в сокові з овочів. І отак її розпускаємо, щоб вона у нас тут все прикрила. А, яке? Так, що ми робимо далі? Оцю капусту можна теж зверху. <coughs> Часник. Головку навпіл. І туди. Другу навпіл. І сюди. Перчина для пікантності. І все це діло ми вже можемо з вами тягти на казан. Всі уявляють, як оце воно в своєму соці все протушиться. І потім ми додамо той інгредієнт, за якого він називається кваси. Ну а від вас я жду лютих коментів. Може, хто готував таке, може, що де як. Газуємо до казана.
Отако. Ну і хто скаже, що це не корисно, не смачно буде. А! Розпалюємо вогонь. Буду вам розказувати, що з цим ділом робити далі. Значить, дивіться. Ми розпалюємо вогонь. Розпалюємо вогонь. Ставимо вогонь дебелий. Накриваємо все це діло кришкою. Ждемо, поки закипить. Потім вогонь на мінімум. На півтори години воно буде в нас мліть. Оце все буде мінятися соками, смаками, ароматами. Тут біля нього вже взагалі можна впасти з ніг, но нам треба витримати. То, що вже всі написали, риба задовбала, м'ясо задовбало жарене. Тушим! І отут, як воно починає вже трошечки підігріватися, ми дамо трохи олійки. Хоч у нас свининка і жирна, ну ми отак по самому ободочку казана дамо, щоб воно зразу не прихватилось. Потім буде там весь оцей сік з овочів, з м'яса, з усього. А це ми, так сказати, предохраняємося трохи, чи що. Все. Дали буквально грамів п'ятдесят-шістдесят тоненькою цівкою і все. Накриваємо кришкою і чатуємо на нього, поки воно закипить. Отут головне не пропустити цей момент. Тільки закипіло, вогонь мінімальний, заслоночку прикрили і ждемо. І туди будемо так потроху заглядати, ну там треба акуратно, бо там буде такий аромат, що там можна почати прямо їсти з казана. А це дуже-дуже опасно. двадцять хвилин минуло, заглядаємо. І отут робимо так. І, і, і це все. Зелень. Аж ложка скочила з мангалу. Зелень. Зелень, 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 притрушуємо. Кріп з петрухою залітає сюди. Накриваємо кришкою, газуємо за черпаком, за тарілкою, за чаркою і будемо смакувати. Тільки трохи підстигне, ну вже сил нема, тут вже Ферменти виділилися повністю з усього організму. Тому п'ять хвилин і смакуємо. Ну і заглядаємо, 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 стараємось не втратити свідомість. Воно підбулькує вже на остатках. І що? Давайте ж будемо пробувати, що в нас вийшло. Дивіться, тут і перший, другий, третій, булочка і компот. В цій страві все є в місці. Дістаємо м'ясо, гриб, перчину, цибулину, все гептом. Дістаємо отак картопельку. Візьмемо так трохи юшки ще, бо хочеться сьорбнуть уже. Це хай догулює, а оце вистигає буквально дві хвилини, і ми його з вами ковтнем. Друзі, трохи підстигає. Щас візьмемо нашу картопельку, вона от розсипається на атоми. М. М'ясце. Отак бумс. Гляньте, воно розсипається на волокна взагалі. Це ліки для лівера. Це просто взагалі щас юшку. Отут все і кисленьке, і добреньке, і класненьке взагалі. Друзі, лайк, дізлайк, матюк, підписка. Ми ждемо гості. З вами був Славко. А я поїм.